Складаємо догляд на осінь з Єви. Температура падає, тож беріть м'яке та дбайливе очищення без сульфатів та агресивних пар. Така пінка для сухої та чутливої шкіри або такий гель, якщо шкіра жирна або комбінована.
Як
Якщо шкіра суха, подразнена і лущиться, то беремо цю сироватку з комплексом церамідів, які відновлять захисний бар'єр.
Як
Якщо є жирність, тоді цю з ніацинамідом і саліциловою кислотою. Вона себе регулює, має легеньку антибактеріальну дію та зменшує недоліки шкіри. Якщо хочеться попрацювати з рельєфом шкіри, порами та запаленнями, оця з мигдалевою кислотою просто знахідка.
Якщо
До речі, хто пробував, напишіть, як вам, бо я знаю, що багато хто її любить. Якщо є потреба зміцнити тургор і попрацювати зі зморшками, тоді ось цю сироватку з колагеном і пептидами.
Любить.
В якості зволоження при сухій втомленій шкірі такий крем від Біленда, він, до речі, підійде і жінкам, і чоловікам.
В
А якщо шкіра жирна, хочеться більш легких текстур, тоді оцей крем-гель з киснем.
Кам
Це новинка, і він відновлює захисний бар'єр та регенерує шкіру. Для якої ще проблеми зібрати корзину наступного разу, пишіть в коментарях.
Кіру.